Вітаю у Flying Wheels. Я Крейг з Flying Wheels. Це моя тисяча тринадцята Ford Mustang Gran Turismo з п'ятилітровим мотором Coyote і шестиступеневою механікою, за який я віддав лише чотири тисячі п'ятсот дев'яносто доларів. Мова про авто із сто кінських сил, заднім приводом і ціною до чотири кома п'ять тисяч доларів. Як бачите, він у поганому стані і виглядає жахливо. У цьому відео ми не лише повернемо машину до життя, ми продамо її з прибутком. Зачекайте, трохи повеселимося, а потім продамо з прибутком. Я Крейг із Flying Wheels. Це наш новий проект. Я ж казав, повертаємось до основ і заробимо багато грошей на цій машині. Почнімо. Я щойно щось купив, про що, мабуть, пошкодую, але це може бути цікавий проект. Подивимось. Скажу, що в нього відновлений техпаспорт, механічна коробка передач і це ві вісім. Скажу, що це має, сподіваюся, бути гарним досвідом. Готові. три, два, один, ось це. Я купив п'ятилітровий Mustang Gran Turismo з двигуном Coyote і жахливими колесами. І респект хлопцю, який робив розвал сходження, бо ці шини повністю лисі. Ого. Я ніколи не бачив, щоб шина так довго їздила на одному краї, що залишилася кромка. Це просто абсурд. Ненавиджу ці колеса. У неї відновлений техпаспорт. Дзеркало відпадає, дах скляний, бокові повітрозабірники безглузді. Воно мало бути сріблястим, а не чорним, це дратує. Я думав, що це той спрей для обробки машин, типу вініл чи щось таке. Наклейка Койота ненавиджу. Бампер і колеса ремонтуються, фари поліруються, це фарбується. І крило. Я, мабуть, знайду замінне крило для сріблястого мустанга, бо тут немає фарбувальної майстерні. Виглядає не так погано, брудний, трохи пошарпаний, але з іншими колесами, можливо, заводськими дисками і шинами. Можна просто зняти ці елементи і пофарбувати диски в сріблястий. Шини не того розміру, мені це не подобається. Типова проблема мустангів. Ми нанесемо тут клей, приберемо це, схоже на плісняву. Боїшся сісти? Подивись, як зношена замша на кермі. Це просто огидно. Я не дуже хочу це чіпати, але ось чому купив. Яке жорстке зчеплення. Фу! Мабуть, доведеться ще й акумулятор міняти. Я купив цю машину через чудовий звук п'ятилітрового ві вісім з механікою. Очевидно, двигун і коробка передач варті тих п'яти тисяч доларів, які я витратив на цю машину, і саме тому я її купив. Якщо хтось захоче зробити свап двигуна, ідеальний автомобіль для цього прямо тут. Але ми можемо повернути цю штуку до життя і продати її. І думаю, у нас це добре вийде.
Два тижні по тому.
Минуло два тижні. Це досить довга історія, але цей Mustang знаходиться на аукціоні, і ми тут, щоб його забрати. Давайте подивимося, чи зможемо ми її завести. Чесно кажучи, за ці гроші я вважаю, що двигун і коробка передач варті того, що я заплатив уже давно. L S з механічною коробка перемикання передач коштували сім тисяч тільки за двигун і коробку. Після всіх свапів койоти коштують так само, тож ситуація вийшла без втрат. Підключимо плюс до плюса і трохи зачекаємо, можливо, отримаємо енергію і почуємо, як виють койоти. Поїхали, малюк. Вау, це зчеплення жорстке, нічого собі. Ось так, ого, воно величезне. Зупинимось і розглянемо характеристики п'ятилітрового койота Ford Mustang Gran Turismo і його крутість. У старшій школі в мене був Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це восьмициліндровий двигун об'ємом сто два кубічних дюйми, який вважається п'ятилітровим двигуном. Зараз той три нуль два вісім використовувався аж до сімдесятих, а потім вони застосовували об'єм три нуль два і вісім десятих, який тоді називали п'ять і нуль. Вони знову повернулися до цього. У цьому поколінні Ford Mustang був п'ятилітровий двохвальний верхньоклапаний V, відомий як Койот. Атмосферний двигун видавав сто двадцять кіловат при шість тисяч п'ятсот обхов на преміум бензині, сто дев'яносто фунт-футів крутного моменту при чотири тисячі двісті п'ятдесят обховдей. Опційно пропонувалася шістиступенева механіка або автомат Select Shift. Усі мустанги мають лише задній привід. Авто розганявся до шістдесяти миль год за чотири кома дев'ять секунд, максимальна швидкість сто сорок шість миль год. Чверть милі проходив за тринадцять кома п'ять секунд на сто вісім миль год. Це вже підтверджено незалежними тестами. Він має комбіновану витрату пального приблизно дев'ятнадцять миль на галон, але на трасі може досягати двадцяти п'яти — двадцяти шести миль на галон залежно від того, яка коробка передач встановлена. Моє механічне купе важить три тисячі шістсот фунтів, розраховане на чотирьох, з незалежною задньою підвіскою та диференціалом підвищеного тертя. У цій машині цікава система Track Apps для вимірювання прискорення, гальмування, G-сил, а також режими електропідсилювача керма. Ось п'ять фактів про Ford Mustang Gran Turismo п'ять нуль. дві тисячі тринадцять. П'ятилітровий ві вісім Coyote у дві тисячі тринадцятому став потужнішим. П'ятилітровий двигун Gran Turismo мав близько чотириста двадцять кінських сил більше, ніж торік, що зробило Mustang сучаснішим і привабливішим. Трекові додатки, про які я згадував, спершу були вбудованим інструментом продуктивності. Ford також додав функцію для самостійного вимірювання часу розгону до шістдесяти і на чверть милі. Він вимірює перевантаження і гальмівний шлях, що круто для фанатів треку. Також дві тисячі тринадцятий рік відзначився класним оновленням у середині циклу. Модель дві тисячі тринадцятого року має оновлений дизайн, нові фари, решітка радіатора, кращий перемикач передач і внутрішній комфорт порівняно з попередніми Mustang S сто дев'яносто сім.
Ford представила Gran Turismo Track Package з оновленнями: охолодження двигуна, диференціал Torsen, гальма Brembo, літні спортивні шини для досвідчених водіїв. Очевидно, ми знаємо, що популярність Mustang у соціальних мережах величезна. Насправді він відомий своїми аваріями, зіткненнями та невдачами. У цей період Ford відзначив, що Mustang був одним із найпопулярніших спортивних авто у Facebook. Культурний ентузіазм щодо цієї моделі виходив за межі автосалонів. Зараз відомо, що конкурентами є Camaro S S і Challenger Road Track. Вона захована і повертається до майстерні для відновлення. Наразі не заводиться, але скоро працюватиме. Салон огидний, смердить, як дупа мавпи, замшеве кермо розлазиться. Але подивіться на бруд на сидіннях, що тягнеться назад. У нас є бічний повітрозабірник. Чому хтось пофарбував бік у чорний? Це жахливо виглядає. Задня частина виглядає добре. Заднє крило теж у порядку, диски все ще жахливі. Переходимо до салону. Тут у нас якби справжній. На фарбі багато затверділого бруду, просто мити авто недостатньо. Все відшаровується, як у шкіряних салонах мустангів. Огидно. Чи вдасться повернути цьому життя? Сподіваюся, що ззаду не гірше, ніж спереду. Вікна довго були опущені, бруд всюди, замша у жахливому стані. Можливо, ми можемо просто зняти це, щоб воно виглядало краще. Може спробувати почистити лезом, а може навіть обробити вогнем. Я точно не знаю. Ми спробуємо зрозуміти, як зробити це кращим. Маємо аудіосистему Shaker, шістиступеневу механічну коробку і спідометр на сто вісімдесят миль год. Це, мабуть, найдешевші чотириста кінських сил, які я коли-небудь знаходив у своєму житті. А тепер без зайвих слів ми будемо запускати цю машину. Я знаю, акумулятор давно розряджений. Зараз з асистентом поставимо новий. Зараз встановимо його тут. Спробуємо акуратно, але це складно. Можливо, скажу кілька грубих слів. Це ж General Motors. А потім відвеземо її на автомийку. Просто щоб почати з чистого аркуша, ми все гарно відмиємо перед роботою над цим авто. Знаєте що? Я щойно зрозумів ще одну річ. Як це зазвичай буває у Флориді, у цього мустанга немає глушників. Машини звучать добре, але без глушника звук жахливий. У Флориді через відсутність техоглядів власники мустангів знімають глушники. Глушники дуже потрібні, без них машини надто гучні й чути здалеку. Я вже забув її звук, але коли встановимо акумулятор, ти почуєш, наскільки вона шумна. Готовий, бімен. Схоже, потрібна восьмиміліметрова головка. Бери набір з головкою на вісім міліметрів. Зніми обидва контакти тим інструментом, що там лежить, а я поки що накачаю це колесо. Майже закінчив. Поки Брейді затягує мінусову клему, він щойно отримав неприємний урок.
Не бий ногою.
Не бий ногою гайковий ключ. Я сказав, переконайся, що кришка закрита і зафіксована, бо якщо її виб'ють, доведеться довго все повертати на місце. Урок засвоєно.
Так.
Очевидно, ні, бо ти залишив її відкритою, акумулятор вставлений і закріплений. Ти раніше водив машину з механічною коробкою передач?
Ні.
Гаразд, тепер ти навчишся. Добре, сідай на місце водія.
Я просто натиснув на пульт. Насправді натисни на пульт швидко. Переконайся, що є живлення. Я хочу побачити, як блимають фари. Натисни «Розблокувати» двічі. Бінго, все добре. Переконайся, що стоїть на нейтралі. Сядь спочатку на пасажирське сидіння. Ой, я сказав пасажирське сидіння, сядь на місце водія. Ти мав рацію, а я помилявся. Сядь спочатку на місце водія. Гаразд. Посунь сидіння максимально вперед, щоб тобі було зручно, щоб ти почувався добре. Ой, я забув. Тут три педалі. Переконайся, що стоїш на нейтралі. Нейтраль означає, що ти можеш вільно рухати важіль перемикання передач з боку в бік. Це не на передачі.
Ні.
Добре, натисни зчеплення до кінця. Ліва педаль.
Так.
Ключ вставлений. Ти впевнений, що повністю вижав зчеплення, а не гальмо. Це найлівіша педаль.
Це зчеплення.
Гаразд, ключ вставлений, запалювання увімкнене, а тепер заводь. Отже, тримай цю кнопку. Добре, де твоя нога? Залишайся так. Так, ти на зчепленні. Воно вичавлене настільки сильно, наскільки ти можеш у цих капцях. Я щойно побачив, що воно ще більше опустилося. Натискай якомога сильніше. Тепер поверни ключ, давай перевіримо водія. Я нічого особливо не роблю. Гаразд, виходь, потримай це, подивимось. Три педалі. Газ, гальмо, зчеплення. Зчеплення тиснемо до підлоги, щоб я відчув її. Вау, це гучний двигун. Ні, двигун тихий, а вихлоп гучний. У моєї GoPro сідає батарея, і мені треба забрати дітей зі школи. Тож я насправді поставлю це в трейлер і продовжу в наступному сегменті, який буде завтра.
Наступного дня.
Офіційно настав час приділити цьому мустангу трохи уваги. Зламані бампер, крило, трохи скловолокна. Відніми вісім від двохсот і маєш угоду. З якого це фільму? Гаразд? Я купив цей автомобіль вісім місяців тому. Просто пересуваю його і слухаю відкритий вихлоп. Це мене радує. У Флориді немає техогляду, а цей автомобіль має лише прямий вихлоп без глушників. Я з Флориди, тому іржі під авто немає, а підвіска тут незалежна. Модернізуємо підвіску, вдосконалимо вихлоп і впорядкуємо авто. Можливо, я трохи переборщив, бо все це буде встановлено на Mustang. Тепер у мене насадки на вихлоп від SpeedLab, які раніше робили вирізи на моєму Мустангу. До речі, у нас два вирізи під вихлоп. Мені дуже подобається звук Мустанга з відкритим вихлопом, але не хочу постійно так їздити. Але якщо я хочу мати таку опцію, бум, я просто натискаю пульт дистанційного керування в салоні і відкривається клапан. Ось тут, у цьому вирізі під вихлоп, і в цьому вирізі під вихлоп. І в мене є довгі колектори, які йдуть до моїх вирізів під вихлоп, а потім до вихлопних труб. І вони зробили вихлопні труби спеціально під мій Mustang. До двох глушників Flash Shark. Тож тепер це буде звучати просто неймовірно, якщо цього ще недостатньо.
Я купив кришку для заднього диференціала, тож замінимо в ньому рідину. Також маємо регульовані амортизатори Flash Shark спереду і ззаду. Довгі випускні колектори йдуть у комплекті з прокладками та всім необхідним кріпленням. Ось тут усе це є, і все це буде встановлено на той Mustang там. Це дуже багато всього, я справді в захваті від цього. У мене вже давно не було автомобільного проекту, і я досі можу почути, як він звучить зараз. Але тепер з чистою вихлопною системою, чистим днищем. Цей автомобіль теж приїхав з Флориди, тож зараз немає іржі. Mustang дві тисячі тринадцятого року з мого Нью-Інгленду давно б згнив. Я лише приміряв вихлопну систему, хоча в комплекті були й інші аксесуари, потрібні подовжувачі, труби і з'єднувачі. Ми почнемо з чистого аркуша. Спочатку ми помиємо цю машину, і ти зробиш це разом зі мною. Але перед тим, як поїхати на автомийку, я хочу, щоб ти це послухав, бо це мене дуже тішить. Вставте чоловічу частину у жіночу муфту по черзі двічі. Це дратує дуже голосно і завжди заважає, але я майже не хочу це змінювати. Чому чоловіки люблять гучний вихлоп? Машини дратують, коли проїжджають повз, але мені теж подобається бути такою ж дратівливою. Не знаю чому. На цій машині скрізь бруд, жир і наліт. Вона просто огидна. Тож давайте почнемо з чистого аркуша, перш ніж відвеземо її до механіка, щоб він усе перевірив. Давайте просто трохи приберемо цю машину і подивимось, чи зможемо зробити її трохи більш пристойною. Спершу не варто одразу використовувати очищувач дисків, шин, іонізатори тощо. Я використовую пінний знежирювач для двигуна на мотор і всю машину. І я добре його відчищу, бо ви можете побачити тут цвіль, грибок, просто пил. Бруд лежав на цій машині дуже довго, шість місяців я її маю і нічого з нею не робив. Почнемо з цього і подивимося, наскільки чисто вийде зробити. Колеса, крила, бампери, капот і під капотом. Ось двигун до очищення. Подивіться на нього, зверніть увагу, насолодіться, оцініть, і за кілька хвилин ця машина виглядатиме зовсім інакше. Я сподіваюся, тож дамо цьому постояти кілька хвилин. Я наніс це майже всюди. Видно, як піниться і очищає. Тепер розпорошимо по всій машині й колесах. Автодетейлери це ненавидять. Що? Я роблю їй пінне миття, оброблю всю машину. І для хейтерів полірування фар теж буде у відео. Так, я купив дві банки. Судячи з фар, засіб добре знімає окислення. Вау!
Ось і все. Через тринадцять доларів це виглядає ось так. Ось так виглядає двигун після тринадцяти доларів. І я клянусь, цей знежирювач двигуна почистив мої фари. Я не можу в це повірити. Колеса кращі, готові до шліфування, готові до фарбування і кузов теж. Усі зайві залишки прибрано. Я цим дуже задоволений. Їдемо на іншу автомийку поруч, щоб покращити результат всього за десять доларів. Знайшов чек про покупку від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Радію, що можу цим зайнятись. Починаємо з прибирання салону, це наступний крок. Ось теперішній вигляд. Усе викидаємо. Ми будемо чистити це всіма засобами для миття авто, які є на наступній автомийці. Тож у наступній сцені це має виглядати значно краще. Гаразд, хочу почути твою думку. Що витікає з цих килимків? Що це таке? Ще хвилину тому було набагато гірше. Було настільки погано, що я мусив взяти камеру. Це була темна, буро-червона рідина, і вона просто витікала з килимків. Подивись, наскільки брудними були ці задні сидіння, ти можеш побачити лінію від ременя безпеки прямо тут. І якщо я почну терти, це все бруд і жир так огидно, тому я просто продовжу терти. Подивись, як воно стікає прямо тут, вся машина виглядає ось так. Потім я просто витру це. Подивимось, що буде після цього. Вау! Починається. Ось наші деталі Flash Shark прямо тут і йдуть під низ. Так приємно бачити машину без іржі. Тепер у цієї штуки немає вихлопної системи, немає глушників, немає каталізаторів. Від самого початку до колекторів. Ось це ті колектори, які стояли спочатку. Ну, не оригінальні. І ми замінимо їх ось цими. А підлога просто ідеальна. Гальмівні колодки, диски та пильники в порядку, рульові тяги теж. Задні колодки майже нові, ось як було раніше. І ми опустимо її трохи нижче за стандартну висоту підвіски, тобто трохи знизимо ще. Отже, Mustang готовий. Перш ніж розповісти про ціну, давайте заглянемо під машину. Я купив нове дзеркало, можливо, ще встановлю чохли на сидіння пасажира. Сидіння стали кращими, але ремонтувати їх не хочу. Вони висохли та ніни зникли. Тканина стала жорсткою, вже не така м'яка та еластична, як шкіра. Думаю, є засіб, що це усуне із замші. Спробуємо його і замінимо ручку перемикання передач. Вона справді дуже пошарпана, тож ми поставимо нову ручку перемикання передач. Я просто зніму цю обшивку стелі. Двигун виглядає неймовірно. Я так добре попрацював над його чисткою. Неймовірно, виглядає як нова машина. Під капотом колектори, якщо ви можете їх там побачити, виглядають чудово. Нова батарея, підвіска coilover, і якщо глянути крізь колеса, я маю побачити свій спалах. Shark coilover вже там. Я ще не чув, як це працює, тож давайте подивимось під неї, як виглядає знизу. Ось ми їдемо назад. Вони зварили все, а не використали хомути, це добре. А тут у мене мої глушники Shark прямо до вихлопних насадок. Мої насадки Speed Lab з обох боків, і ви можете бачити, що вони це зробили. Кришка диференціала, нові рідини для нього і вихлопна труба під бензобаком. Усе підрізано та надіслано так, щоб ідеально підходило. Я ще не чув, як це працює, тож перевіримо звук. Звучить чистіше, ніж раніше. Я програв із Мустангом, хоча все зробив правильно і купив його вигідно. Можливо, там ще залишились гроші. Ми замінили масло, встановили нову кришку диференціала, злили стару та залили нову рідину. Колектори, вихлопна система з H-пайпом до двох глушників і двох насадок. Вони робили це місяць, машина довго стояла і взяли з мене три тисячі доларів. Я заплатив близько чотирьох тисяч за машину і ще три тисячі доларів їм. Щоб встановити вихлоп і coilover, вони взяли три тисячі за обидві установки. Це дуже круто. На жаль, це не робить машину дорожчою. Додаткових трьох тисяч доларів за нові coilover і вихлоп я не отримаю. З точки зору продажу і прибутку міняти їх мені невигідно. Підвіска була в нормі, coilover міняти не треба. Масло в задньому диференціалі було в порядку, але у мене була кришка. Це варто зробити. Хто купить цю машину, вже матиме нову рідину в задньому диференціалі. Заміна масла. Звісно, ми мали зробити вихлоп. Глушників не було, тому для перепродажу варто було їх лише замінити. Але з точки зору крутості, якби це була моя власна машина, то і вихлоп, і coilover – це просто клас. Але те місце зайняло місяць, а потім просто виставило мені рахунок, навіть не попередивши, що я мав би знати. Як ти питаєш, бо вони беруть оплату погодинно? Я надав усі деталі для вихлопу, але не знав, що сервіс візьме три тисячі доларів за встановлення, що знищить мій прибуток. Я не знаю, що залишилося, побачимо наприкінці. Ще трохи грошей залишилося. Я міг би мати ці три тисячі, якби купив два глушники за п'ятсот доларів. Без власної майстерні мені бракує комфорту, щойно втратив увесь прибуток, бо його забрали. Це дратує, в Мустанга тріснуло заднє колесо. Я хотів купити нові шини і пофарбувати диски, але вигідніше взяти вживаний комплект із хорошими шинами. Тож заходжу на Marketplace, Wrangler, Jeep Wrangler, будь-який пікап Chevy, Cadillac чи General Motors Company, позашляховики, а потім колеса для Ford Mustang. Ось так. На Marketplace є багато комплектів, тому я туди зайшов. Ми знайшли один комплект з Gran Turismo і зараз їдемо його дивитися. Отже, з Mustang усе йде досить добре. Ми вже, мабуть, тридцять хвилин у цьому відео. Я не буду залишати вас у напрузі. Ось де ми зараз. У нас чистий двигун, новий акумулятор, нова вихлопна система. Дякуємо Flash Shark. Нові coilover по колу, теж дякуємо Flash Shark. У нас вже стоять нові колеса та шини, які не такі широкі, як ці, навіть близько не такі широкі.
Ми повертаємось до стоку, виглядаємо як заводська машина. Це чудово. У нашому наступному відео ми вирішимо, чи будемо ставити чохли на сидіння, чи замінимо або відремонтуємо сидіння. Також ми використаємо глиняний брусок, полірувальну пасту та поліроль, щоб подивитися, чи зможемо повернути лакофарбове покриття до життя. Я вже поставив нові гайки на колеса. Тепер ви побачите ці шліци тут. Це шліцеві головки. Вони блокують кожну гайку окремо, замість однієї секретки на колесо чи звичайних гайок. Важливо зберігати ключ і шліцеву головку в бардачку чи машині, тому що якщо ви загубите це і поїдете на сервіс або міняти шини, чи навіть просто переставити їх місцями, якщо вони не знайдуть цей ключ, вони не зможуть відкрутити ці гайки. Тепер, щодо даху, тепер можна бачити прямо всередину і над машиною. Сонцезахисну шторку я зняв, її не відремонтувати, і, на мій погляд, зараз все виглядає добре. Далі буде відео. Встановимо нову ручку перемикання передач і повернемося до Project Lift, щоб завершити авто. Також заміню це крило. Ми зняли оригінальне крило і знайшли заводське, такого ж кольору на автошроті. Воно вже їде, і ми його встановимо. Таким чином, нам не доведеться купувати абсолютно нове крило, яке йде чорного кольору, а потім фарбувати його під сріблястий, чого ніколи не вийде зробити, бо цій машині вже багато років. Це вицвілий сріблястий. Я ніколи не підберу такий самий сріблястий для цієї машини. Ви все одно знатимете про фарбоване крило, тому ми купили вживане, яке має краще підійти. Ви мене підколювали через мої виправлення фар, але вони виглядають так добре, що мені не довелося їх міняти, ми просто відремонтували їх, і тепер вони виглядають чудово. Моя проблема в тому, що встановлення вихлопної системи та coilover коштувало три тисячі доларів, а сама машина лише чотири з половиною тисячі. Тому важливо знати ціну наперед. Майстерня тримала машину більше місяця. Майже півтора місяця ця машина стояла в ремонтній майстерні. Коли я забирав її, вони взяли три тисячі доларів за роботу, бо запчастини були мої. Завдяки флешу Шарку ця машина коштувала мені сім кома п'ять тисяч доларів, плюс акумулятор, і наш час, і чудова угода за Mustang Gran Turismo із понад чотириста кінськими силами. Ці три тисячі доларів – увесь мій прибуток, тож я вагаюсь, зробити дрифткар для себе чи продати її. Коли ми закінчимо з нею, вона, ймовірно, коштуватиме десять, одинадцять, дванадцять тисяч доларів, коли буде готова. Цікаво почути вашу думку. Завершуємо машину й, враховуючи ваші коментарі, вирішимо, чи робити з неї дрифткар. Тоді у мене буде іграшка на чотириста кінських сил менш ніж за десять тисяч. Або ж продати її, заробити і рухатися далі. Прибуток завжди приємний, і в мене не так багато місця, але ця машина мене радує. Я не знаю, що б ви зробили на моєму місці. Дякую за перегляд. Пишіть, що сподобалося чи ні, і ставте лайк. Це допомагає відео. Дякую за підтримку та перегляд. До зустрічі у другій частині. Адіос! Отже, ці деталі зняті з чогось досить крутого в гаражі. На вигляд це шістдесят сьомий або шістдесят восьмий фастбек, але насправді це зовсім не так, без жартів. Дешевий верх від Wrangler вже набридає і займає місце. Усі деталі для Mustang у мене є.